Пане Романе, проте, знаєте, от зараз відкривається все більше і більше так званих консерв, навіть не просто консерв, а чистих, чистих зрадників. Ну, зокрема, чого вартує затримання президента Мотор Січі, який вів перемовини з росіянами і чекав приходу руського міра, очільника Д П Антонова і багато-багато інших випадків, які, ну, відбувалися, і це все впливало на обороноздатність нашої держави. Скільки у нас є депутатів-втікачів, і цей, цей, цей список, насправді, як я кажу, можна продовжувати і продовжувати. Замглави С Б У. Як ви гадаєте, зараз робота щодо виявлення зрадників ведеться активніше і краще? От ви зі своєї оцінки, як би це дали? Ну і чи насправді, чи багато ще таких зрадників, які десь, десь заховалися глибоко, глибоко по норам?
Ну, <clears throat> дивіться, ну ми ж по С Б У тут взагалі окрема історія, там був Іван Баканов, який на той момент також, ну, був поставлений, ми розуміємо, що це там друг президента, він був поставлений на керування такою службою безпеки і, зокрема, він же президентом і був знятий, ми пам'ятаємо, за якою статтею, да, там невиконання, скажімо так, не пам'ятаю вже точно, там це взагалі стаття статуту Збройних сил щодо військовослужбовців, там виконання військових, халатне виконання, скажімо так, військових обов'язків, яке призвело до там тяжких наслідків. За це був знятий Іван Баканов. І, ну, про нього можна, ми можемо згадати Наумова, який був при ньому поставлений. І взагалі люди, які були розставлені, які потім під час війни знімалися, і деякі з них звинувачувалися у державній зраді. То, зокрема, до Служби безпеки багато питань. Але якщо стосується зараз, то, наскільки я знаю, робота ведеться, Василь Васильович Малюк займається цим. Я не скажу, що служба зараз там супер, вона є ефективна, питань до них дуже багато, але щодо виявлення і очищення служби, то робота ведеться. Наскільки ефективно, ну, будемо бачити в процесі, як це відбувається. Тому що до самих оперативних справ, наприклад, в комітеті немає доступу, і ми за законом не маємо. Ми можемо такі наслідки цих справ дивитися. Але контррозвідувальна робота ведеться, тому що вона ж не тільки в Службі безпеки є там кроти, там, наскільки були під Російською Федерацією, це і в у органах влади, в вищому керівництві держави теж, я впевнений, що туди теж треба дивитися. Тому ми маємо дивитися, скажімо, переглядати ще довго взагалі люди, де вони були, що, включити таке поняття, як поліграф для будь-кого, хто призначається на державні посади, зокрема, питання там щодо співпраці з спецслужбами інших країн, ворожих, зокрема. Тому ця робота має вестись більше системніше. Питання, чи зараз ведеться, ведеться.
Ви вже двічі, до речі, за нашу розмову згадали прізвище ім'я Івана Баканова. І так стається, що от після звільнення його з посади глави Служби безпеки, а як ми розуміємо, звісно, він креатура президента, він друг президента, якось він був затертий з публіки, Питань щодо нього було оголошено, що, мовляв, там кримінальних переслідувань бути немає. В мене складається відчуття, що от зараз воно якби не на часі в умовах війни, як це звично говорити, але питання би до нього мали би бути, і десь так внутрішньо я відчуваю навіть ваші посили, що питання до нього таки є.
Я думаю, однозначно є питання. Його, по-перше, за щось зняли. По-друге, підлеглі, які, ну, скажімо, були там, його, от Наумов був його правою рукою, по факту. Всі це знали. Сірий кардинал, якого він призначив, дав йому генерала, зараз знаходиться в тюрмі в Сербії, звинувачується там у, у нас в державній зраді, був розжалований президент. Значить, питання є, як цю людину призначали, як вона взагалі керувала. Там, за моїми даними, ця людина займалася конкретно там продажею посад, які розставлялися по Службі безпеки, тоді внутрішня безпека, він керував внутрішнім департаментом внутрішньої безпеки, займалася безпосередньо тим, що е, там вони, яка в них функція, е, вони, якщо, наприклад, йде десь призначення там в управлінні регіональному або в якомусь центральному управлінні, людина призначається на посаду, згоду на це дає безпосередньо внутрішня безпека. І є в мене інформація, що за це часто на той момент брали кошти, щоб людина ця пройшла, або якщо не проходить, або він сам безпосередньо розставляв цих людей. Це дуже серйозна посада, тут навіть заступником не потрібно бути, ти контролюєш по факту кадровий склад Служби безпеки України. І, звичайно, що питання мають бути. Ми бачимо, що після цього до Івана Баканова немає питань, хоча Малюк, коли останнього разу Василь Васильович до нас приходив, я йому задавав питання, де Баканов, він сказав, в країні. Я сказав, чи проводилось після цього по ньому якісь заходи, він сказав, було проведено службове розслідування, воно засекречене, це службове розслідування, і якщо нема кримінальної справи, значить зробили так, що ніяких фактів там його злочинів не виявлено. Але я хочу сказати так, що це, ну, до, до тих пір, поки до влади не прийде хтось зацікавлений в тому, щоб розібратися. Ми ж так часто бачимо, да, якщо там влада приховує своїх або там притримує. Той, хто буде зацікавлений безпосередньо в цих питаннях, яких було багато, там і вагнерівці, ми пам'ятаємо, і, і той самий Баканов. Тобто, ну, я не кажу посадити, ну, як мінімум питання потрібно задавати, а хто так робив. Наприклад, пам'ятаємо це розслідування Д Б Р, яке говорило, в якому конкретно говориться про те, е, там звукозаписи, там говорив начальник Кримського управління зі своїм куратором в Москві, що там зараз підемо, того призначимо, е, там порішаємо. А ця людина була призначена, вона була видірнута з пенсії, е, призначена Бакановим, і вона, наскільки я знаю, якщо би, скажімо так, вона проходила поліграф, то там чітко було би видно, що людина, наприклад, співпрацює.
Ну, практично неможливо, якщо нормальний поліграфолог, неможливо обманути поліграф. Значить, або людина не проходила цей поліграф, або свідомо пройшовши поліграф, вона була призначена на цю посаду, розуміючи, що є такі ризики, тому що в призначенні поліграф підіграє допоміжну роль, і начальник, який читає рішення поліграфолога, він бере на себе відповідальність, це йому до відома. У нас по закону немає такого, якщо ти там неправильно відповів на питання, то тебе там не призначають на посаду. Просто на себе бере відповідальність той, хто призначає. Оскільки призначав е- голова Служби безпеки, ні, призначав президент з подачі голови Служби безпеки. Або, значить, президенту хтось не сказав, я сумніваюся, якби президенту прийшли, сказали, що дивіться, він там співпрацює з спецслужбами, давайте його призначимо. Ну, я не знаю, ким треба бути, щоб призначити. Це, тому питання однозначно будуть.